Хотів би перше почати з жатки. Значить, жатка Макдон канадського виробництва. Значить, вона йде флекс-дрейпер. Тобто флекс це означає, що вона може копіювати поверхню поля, і дрейпер це означає, що вона стрічкова. Значить, стрічкова жатка нам дає переваги те, що рівномірно маса поставляється до комбайна. Комбайн у нас рівномірно працює, рівномірно завантажений. Там барабан чи ротор, тобто це дуже важливо для е, системи обмолоту і відповідно в подальшому для системи його чистки. Значить, зараз ви бачите таку смайл, да, такий е, е, улипку. Да. Так відповідно не повинно бути, але ви щас бачите, як відбувається в неї копіювання, тобто і яка буде відстань е, самого, е, тобто як вона може гуляти. Тобто, в принципі, тут проста механіка, пружини. Плюс тут є датчики по-хорошому, якщо, наприклад, не вистачає самої механічної флотації, відповідно, жатка комбайн може також допомогти автоконтуром при флотації землі. Значить, мотовило, бачите, з такими пальцями, ми можемо також його. Зараз на даний момент воно не видвинуто, але можемо видвинути і масу піднімати, активне, Тобто підняття. Тобто, якщо у нас полегло прибити до землі, ми можемо підняти. Нам не потрібні стеблопіднімачі, тобто, і вони більш ефективно піднімають. Потім ця, культура, ця жатка може збирати будь-які культури, тобто, починаючи, ну, крім кукурузи, тобто, починаючи зараз ріпак, різні трави, пшениця, ячмінь. Тобто, ми швидко можемо зараз заходити. Зараз ріпак косимо. Тобто шнек верхній включили, кинули за там 10 хвилин бокові ножі, і ми косимо, збираємо. Переключилися на ячмінь, наприклад, полеглий, розблокували все. Ми косимосимо ячмінь. Тобто потрібна пшениця. Будь ласка, розблокували флотаційний модуль і заблокували, наприклад, крила і косимо цей. Значить, жатка, крім того, що працює з будь-якими культурами, вона робить мінімальні втрати. Мінімальні втрати це зв'язано, наприклад, на сої, тому що коли вона зрізається, вона зразу падає на нашу ленту. Тобто і лентою женеться до маси. Коли ми працюємо із шнековими жатками, маса зрізається, падається до шнека, стріляє, і в нас втрати є за самою жаткою. Тобто на ріпаку вона також дуже ефективно працює з мінімальними втратами. Значить, комбайн 7250, ми вже, в принципі. Показуємо їх давно, але з 70-х років KSIH займається роторною технологією обмолоту. Значить, роторна технологія обмолоту вона дуже ефективна в плані продуктивності, в плані якості зерна і мінімальних втрат. Потрібно тільки правильне налаштування. Як і говорилося раніше, хлопці з Нью-Холланда Да, система обмолоту відбувається за допомогою тертя зерно об зерно. Тобто маса, коли потрапляє до ротора бичами, вона тільки переміщується, і далі вона маса між, між собою, які пласти утворилися, вона просто бере і перетирається. Тобто, що відбувається? Імпелер захвачує, закручує цю масу. Потім вона потрапляє до системи обмолоту, і пласти, які утворилися між трубою ротора і під барабанням, вони рухаються з різною швидкістю, що у поздовжньому, що у вертикальному, тобто такий 3D-вимолот. тобто і маса між собою активно перетирається. Тобто, плюс відцентрова сила, повітряний потік, який створюється імпелером, який затягує цю всю масу. відцентрова сила і повітряний потік виштовхує зерно з під підбарабання. Тобто є чотири показники, які впливають на якість нашого молота. Перше це зазор під барабання. Тобто Якість обмолота впливаємо, скільки обертів маса зробить на роторові. Тобто е зазор під барабання. Більший зазор під барабання, маса довше крутиться на роторові. Тобто, замість трьох, наприклад, там, 5, 7, 9 обертів ми можемо зробити. Потім оберти ротора. Быстріші оберти рота, маса швидше протягується. Наступне на кожухі ротора є направляючі, тобто система автоматична або ми вручну можемо також змінювати масу. І четвертий показник це конфігурація ротора. Тобто, ми можемо змінювати бичі е, для того, щоб пришвидшувати або сповільнювати масу. Е, значить, система очистки також вирівнюється на, е, до земного тяжіння. Тобто, ми їдемо під нахалом, система очистки вирівнялася. Тому що нам важливо, щоб пиріг, який був на системі очистки, він був рівномірний, тому що вентилятор. Створює рівномірний потік і йому потрібна, щоб була маса одинакова для того, щоб він не видував. Також вентилятор автофен. тобто Ми їдемо під горку, він скидає оберти, Ми їдемо з горки, він додає для того, щоб робити мінімальні втрати. Значить, Комбайн повністю з автоматизацією. Тобто Ми от молотили і показуємо його. В принципі. Нажимаємо всі три кнопки. Перша це навігація, друга це автоконтур. І третя кнопка це повна автоматизація. Тобто ми нажали три кнопки, більше ми нічого не робимо. Тобто, комбайн сам пришвидшується, сповільнюється, регулює ротор, регулює е наш решетний стан, вітер, зазори, залежності від того, які ми вибрали стратегії, наприклад, мінімальні втрати. І комбайн починаючи зранку з однією вологістю, в обід з іншою, і ввечері вже з іншими налаштуваннями тобто і вологістю. Тобто комбайн завжди оптимально налаштований до нашої стратегії. І ця система адекватно працює. Плюс тобто це сьома серія, 11-літровий мотор, 8 серія 13, 9, 16. В залежності від конфігурації, тобто бункера, на даний момент 14400, вигрузні шнеки, подвійне вивантаження тут стоїть, привід, тобто це для легкого пуску. Хобот, бачите, такий регульований, тобто півтора метра ми регулюємо. тут ще також подовжувач. Тобто це все зроблено для ефективного обмолоту. А ця машина може працювати з квасолею, знаєте, такі боби здорові, да? тобто і робити мінімальні пошкодження. Тобто, більше ніхто не може цього робити, крім кейса Єдж. Підписуйтесь на канал. Ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою! Та все буде Агро Україна!